Вітаю вас, мої любі! Десь у далекому космосі є безліч красивих планет. Вони всі мають свою назву, але для нас з цих планет наймиліша, найголовніша планета Земля. Наш рідний дім, там, де ми народилися, зростаємо, навчаємо і живемо. А чи знаєте ви, що наша планета частенько ображається на своїх мешканців? Ви запитаєте мене, а чому? А тому, що її мешканці бувають дуже нечемні та не бережуть її. Вони забруднюють її поля, ліса, озера, ріки, моря і навіть океани. Коли таке трапляється, наша мила планета хворіє і сумує, а разом з нею хворіють і її беззахисні мешканці, ті, які живуть в лісах та водоймах. Тож давайте разом берегти, не забруднювати нашу планету та нашу любу Україну і в жодному разі не давати їй сумувати. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Екологічний світлофор». Для цього вам необхідний червоний та зелений олівець. Я буду наводити приклад тієї чи іншої ситуації екологічного характеру. Якщо це можна робити, ви піднімаєте зелений олівець, а якщо ні, тоді червоний. Будьте уважними. Метелика можна ловити і гратися з ним. З пролісків і конвалії можна робити гарні букети. На річці можна нарвати білого латаття. Сон траву не можна рвати. Ця квітка занесена до Червоної книги України. Мурашник не можна руйнувати, його треба обходити. Молодці, малята! Давайте вивчимо з вами вірш «Землю треба берегти». Послухайте уважно, щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Так, а зараз дивимось на картинки та слухаємо. Щоб усім щасливо жити, Треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. А тепер, діти, повторюємо разом. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси, річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Молодці, малята! У цей день землі всім хочу побажати. Старайтеся її не ображати. Цінуйте затишок і теплоту, що вам дарує, і бережіть її природи чистоту. Дітки, цінуйте красу нашої землі, оберігайте її, захищайте та збагачуйте. Вітаю всіх дітей та дорослих з Днем Землі. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі!